Добрий день, дорогі друзі! Нарешті дали у нас світло, а це означає, що я зараз монтую вам відео. Сьогодні не було у нас, вимкнули десь о 9:45, а вимкнули світло у 13 годин. О, так що, <clears throat> ну, зато зараз один день, один раз в день будуть, сказали, вимикати. Не два-три рази, як було, а один раз. І тому будемо далі із світлом. Ну, поки світла не було, то ми трошки я поприбирала в хаті там <laughs> з фонариком, де я щось могла. З Дімкою пописали трохи літери, що йому задавали в школі. От, їсти приготували. Добре, що хоч газ є, тому можна готувати. Звісно, ті дома, ось у нас наша квартира, та, що ми купили в новобудові, то там електрика кругом. І оце як світла нема, то я не знаю. То ми дуже не поспішаємо туди переїжджати. От. Ходити нам на заняття йти, онука вести. Сьогодні зроблю ось таку гарбузову кашку з рисом. Вже засипала. Зараз пічка. Там у мене ось яблучка вже будуть тушитися, гарбуз і ще заодно, і потім кашка. Поставлю кашку, звариться, то плюс дітвора вже на дворі гуляють, бо почались канікули. Почались канікули. Добре, кажу, що <clears throat> два, хоч один раз виключають. Буду зараз виключати один раз на день. Не два, не три рази, один раз. Ну, але ж тільки такий проміжок часу великий. Для тих, хто на роботі, то добре, вони прийдуть і хоч ввечері світло буде, не темно на помацки щось робити. Що виставила шорс, була така завірюха, зараз вже нема. Вже все. Минутне діло. Завірюха, завірюха, раз, вже все. Все мокре, дощ, як вроді би. Виставляю відео, що в неділю, як ми ходили на базар, і таке все інше. Ну да, дощ, он, гляньте, який. О, б'є по калюжам, який дощ. Тільки що був сніг, вже дощ. Хто?
Там стало дуже добре.
Де?
Вода стоїть.
А не хочу я сало.
Може, кусочек взять?
Ну, для...
Съела, глянул.
Не, мы брали вот там, вот там.
Вот тут мы брали.
Ну, не, тут и потом туда ходили.
Сало бомбезне.
А, сало?
Так.
Ой.
А що вам надо? У вас ще брати?
Время есть еще мы.
Ви на Новий год хочете?
Да.
Так.
То на що ж вам так рано брати?
А?
Рано ще брати.
Рано?
Да.
Там морозилку поклали, та хай лежить. Вот мясо какое.
А ребрышки почем?
170. Дивіться, які гарні ребрышки.
Холодец надо, чтобы все равно к нему. Так, чи так.
То може грудинку чи не хочете з косточкою? Ну беруть просто, ну воно реально ж і дешевше, дивіться. І косточка, і м'ясо. Гляньте.
Почем це?
По 170 гривень. Просто беруть зараз на холодець.
Я бачу такі прям жовтенькі.
Кукурудза, пшениця. Все, спасибі вам.
Угу. Ой, гарбуз у вас 20, 20.
А огірки почем ваши? То не ваши.
По 80 вроді, воно хазяйка.
А, а чесночок оце?
По 15. 15 кучка.
Ага.
Угу. Не, есть это самое.
Дякую. Угу. По 60.
Ні туди, ні сюди, 376 грам.
Ну, доложите до 400. А це обрезанный давай.
Та його пробують, хай вже пробують, бо той ще не захотять потім. Поняли?
Та да.
Хай буде з походом.
Угу.
Так, вам ще укроп і петрушку, да?
Да, ладно. А огірок у вас почем?
По 50.
Ну, щось вже дешевше стало.
Там трошки виріжеться і всього на все.
Яйця перепелині бери.
<laughs>
Малому. Буде він їсти?
Я не знаю.
Ну давай, один раз.
А почем яйця?
45.
45. Бачиш, сьогодні я таку взяла по 50. Ну, дід такий веселий, предлагав копченості по 300 гривень.
Фух.
<laughs> Спробуйте, я кажу, ви що, я ще не завтракала.
Я думав, щось друге.
А пахне так тут травками смачно. Ой, дідух.
Ох, Ирина красивая.
Красиво. А?
Я рассказывал.
Трав?
О, ти шукала.
Кого? Я шукала?
Для павутини.
Та я поняла, ну я ж уже купила. Ні. Ой, господи, ля, горобці прямо на голову.
Ну, що блинчики будуть їсти усі.
О, тут щось вистроїли таке. А по чому це домашнє? 400.
Он даже разрезали, бачиш?
Що за 10?
Ну так то петух.
А це що?
А это бройлеры всякие. Даже нутрия є 235 гривнів. Перепелка 265.
Мої.
Друзі, всім привіт! Доброго ранку. Сьогодні у нас неділя. Ой, яке число? 15? Саша, да? 15 сьогодні чи 16? 15 грудня. Ми з вами у Черкасах. Ми зраночку збігали на базар. Хотіли прикупити там м'ясця на холодець. Ну, не так м'ясця, як гомілку. Ну, але там всі такі ото з ножками, з копицями. Я не хочу таке. Купила м'ясорубки. Гомілку по 120 гривень. То вона затягнула на кіло 300. От. Потім ще купимо. А, і взяла говядинки трошки. Взяла. От. І потім ще візьму трохи свинини. Може, ще прямо дійдемо? Чи сюди?
Так хочешь, пойдем так.
Пошли так. Трошки візьмемо ще свинини, шматочок. І цього індюка хотіла. Ну, а, ні, ми ж петуха купили. О, ми купили петуха.
Да, мы тут.
Такого невеличкого, там кіло з чимось, там теж кіло 100. Кинемо холодець на Новий рік вже. Готуюсь. Бо Андрій зять сказав, без холодця навіть ні-ні, Новий рік, щоб був холодець.
Везде.
<laughs> Так що Андрій майже все вже готове, осталось тільки зварити. Холодець буде. Сьогодні у нас 1 градус, погодка така. Ну, нічого, вітерець нормальний. І на завтра подивилась, вроді обіцяють аж 6 градусів. Чи сніг буде йти? Таке. Так, зараз біжимо вже додому. Ми сьогодні рано так вийшли, думаю, що не снідали. Тому зайшли в Макдональдс. Да, поснідали. Каву попили, там хот-дог. Так сьогодні поснідали. От, тепер біжимо додому, треба борщ варити. А хтось іще захотів млинці.
Ну,
<laughs> Це в Саші, каже, він каже, як отдых у нього, да? Дозволимо тобі поотдихати. Так що біжимо додому. Везде вроді успіли, слава Богу, що не було повітряної тривоги зранку. Вночі все бахали. Що біжимо. Всім гарного дня. До побачення.